Всім добрий день. Я розкажу вам невеличку історію, передісторію, і розкажу, як в ній діяти. Маємо клієнта, який був затриманий працівниками ТЦК СП ще в листопаді місяці 24-го року. Доставлений до приміщення ТЦК СП, його зобов'язали пройти ВЛК насильно і видали наказ про те, що його мобілізують. Він відмовився від мобілізації по своїх внутрішніх переконаннях, мав право на це. І була заведена кримінальна справа в зв'язку з статтею 336 КК України «Відмова від військової служби та мобілізації». Але що тут цікавого? Даний громадянин мав право на відсрочку, оскільки в нього дружина інвалід, але даним правом він був не скористався. Чому не скористався, не знаю, його також особисте право. Але якщо людина на момент затримання не має права на відсрочку, і вона цим правом не скористалася, відсрочки в неї немає, це не надає їй якихось пільг, щоб її не мобілізували. Тому маємо 336 статтю. В процесі судового слухання громадянин захотів скористатися правом на відсрочку, але оскільки затримали його ТЦК, не його округу, до якого він відносився, а ТЦК зовсім іншого округу, і вони йому сформували новий військово-обліковий документ, тобто виготовили йому новий військовий квиток. І таким чином при виготовленні квитку вони його перетягнули до себе в ТЦК, хоча на обліку він лишився далі в старому своєму ТЦК. І що перші, що другі відмовляють йому в прийнятті документів особисто при його явці на відсрочку. Тому було прийнято рішення подати документи електронно. Але що тут цікавого? Перед подачею документів людина повинна сформувати в Резерв Плюсі в додатку військовий обліковий документ електронний і подивитися, де він знаходиться на даний момент, в якому ТЦК, до якого відноситься на обліку. Принаймні в цій ситуації нам потягнуло, що він знаходиться в тому ТЦК, де і знаходився до війни, тому ми туди подали документи на відсрочку. І з сформованим військово-обліковим електронним документом. На диво, ТЦК, до якого він відносився, надало йому відстрочку, тому що вони не мали права йому в цьому відмовити, але при особистому зверненні вони йому чомусь відмовляли. Тому всім рекомендую громадянам, які мають будь-які нюанси з ТЦК, Хочуть скористатися своїм правом на відстрочку, мусять подавати документи бажано Укрпоштою з описом вкладення та нотаріально завірені. Це дієвий випадок і можливості того, що ТЦК, так як може вам заявити при особистому вашому зверненні, якщо у вас є якісь нюанси, що вони не будуть розглядати тому-то й тому-то, давайте перше зробіть те-то й те-то, вони не мають права на це, і вони будуть змушені розглянути ваші документи і надати вам відповідь, чи вам надана відстрочка, чи вам в ній відмовлено, та аргументувати в зв'язку з чим.